Центробанк Р Ф подає в суд на Euroclear. Понад сто дев'яносто мільярдів євро російських коштів блокуються у Euroclear після вторгнення Р Ф в Україну. Фактично, Москва судиться за гроші, які Є С планує спрямувати на відновлення країни, яку сама ж Росія зруйнувала. Водночас Єврокомісія просуває ідею репараційного кредиту для України. сто сорок мільярдів євро під заставу цих російських активів. До кінця року Україна отримає зброю на п'ять мільярдів доларів. Заступниця генсека НАТО Радомила Шекерінська повідомила, що гроші підуть насамперед на посилення П П О, закупівлю систем, боєприпасів і критичних запчастин. Постачання працюють у режимі двадцять чотири на сім через хаби в Польщі та Румунії, а фінансування забезпечують країни Європи і Канада. До програми долучилися також Австралія та Нова Зеландія. За словами Шекерінської, попри суттєві поставки, Україні завжди потрібно більше П П О, тож НАТО нарощує виробництво, щоб закрити цей дефіцит. Артем Мороз для FACTUM INFO.